Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо восьме квітня. Е, починаю вам з того, з чого минулого разу я закінчила цю роботу. От, е, на такому ось етапі, зараз покажу. О, на такому ось етапі вона у мене є. Це мій Cabin Fever від Dimensions. О, просувається він досить таки активно, я його просуваю по п'ятсот плюс значків на день. От, і я буду продовжувати це робити і сьогодні в тому числі, і візьму ще якусь свою роботу, ще поки не вирішила яку. От, але щось таке я візьму до роботи. А наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні маємо восьме квітня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм Cabin Fever. Як бачите, провишивалось у мене п'ятсот три, не, не так, щоб дуже багато, зашивалося в основному тут е, крильцо. Е, боже, як це воно? Боже, нагадайте мені у коментарях, як воно правильно українською, то склероз, розумієте, розібрав. <clears throat> От будиночка, ось місток, сходинки, от перильця, от, і сам будиночок трошки підвишивався, трошки дах підчепила. Таке потихеньку вишивається, мені дуже подобається, як воно виходить. <clears throat> Виходить дуже мило. От, п'ятсот тридцять хрестиків вишилось, і при, при, добавка ніби не так, щоб дуже велика, але потрошечки-потрошечки воно підтягується. От, наразі хочу побажати всім, показати вам мою роботу, з якою я буду продовжувати. Це мій осінній букет. <clears throat> Мені в, я маю рулетку з моїми наборами, які не вишивалися, і я їх потихеньку відшиваю. Цього разу це мій осінній букет. Я буду відшивати, ну, не знаю, скільки встигну, за два дні. Ось тут трошки хочу повідшивати, вірніше, за один день, тому що завтра у мене буде робота. Завтра, можливо, післязавтра також робота на мій Dimensions, на мій спільний проєкт. От, але то вже буде зовсім інше. Наразі я буду вишивати тут і покажу вам, що у мене з того. А, це робота на нанесеній канві по китайському набору з AliExpress схема. Паперова і електронна відсутня. І так як є тільки паперова схема і нанесена на канві, то по ним і орієнтуюсь. От, буду продовжувати і покажу вам, що у мене з того вийде. Тут в даній, дана робота вишивається на канві чотирнадцятого каунта, ниточки, скоріш всього, ес ха ес, тридцять п'ять відтінків. Я буду потихеньку вишивати і покажу вам увечері, що у мене з того вийде. Хочу побажати всім наразі гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо восьме квітня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм осіннім букетом. Як бачите, провишивалось у мене так, що дуже багато, тут близько двохсот хрестиків, бо тут був великий розкид. От, е, чому близько? Тому що тут важко порахувати, тут не, е, все-таки тут повна зашивка, і тут немає електронної схеми, тому рахувати самій от, досить таки складно, тому, як бачите, я так приблизно. Так, частину я змогла порахувати, а частину тут я тако при-, приблизно нарахувала. От не дуже багато, але тут, в принципі, і роботка не так, щоб дуже велика. Скільки це тут буде, скільки це тут буде. А давайте ми підглянемо. О, ні, це треба схему відкривати. Зараз ми підглянемо, що тут буде по опису. Така, така ось буде краса.
Рядом нічого не ріст.
Угу. Так, тут буде сто шістдесят п'ять на двісті двадцять хрестиків. От це буде по розміру. От, і я буду продовжувати вишивати. От, отакий ось буде результат. Як бачите, вже, ну, тут вже прим'ялося. О, зараз. О, ніби як показує від, без відблиску. От, власне, все прим'ял, при, прим'ялось, затерлось. Прошу за це вибачення, не дуже естетичний вигляд. Проте, ну, буду продовжувати вишивати. От, і покажу, що в мене з того вийде. Але це вже буде іншого разу. Я цю роботу поки відкладаю і буду брати мою гейшу. Мені треба її до норми повишивати, щоб мені здати звіт. А уже потім по результату вам покажу, що в мене з того вийде. От. Але це вже буде у наступному включенні. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні маємо дев'яте квітня. На такому етапі на сьогодні я починаю свою роботу над моєю гейшею, красунею Май. От, просунута в мене робота на шістдесят одну цілу шістдесят п'ять сотих відсотка, а саме вишито чотири тисячі шістсот п'ять значків, це по марафону саги. Вишитий один вид декоративних стібків. Мені здається, що це стебло вийшов, але треба уточнювати. Вишито багато напівхреста, вишито багато хреста, але ще не так багато лишилося. Всього залишилось п'ятсот тридцять два хрестика, дві тисячі шістдесят один півхрест. От. А також ще залишається дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять одиниць бекстічу. Ну, але бекстіч то таке діло, я вам скажу, він вишивається швидко. Ну і тут ще сорок два фрузлики, і я ще все-таки коливаюся, все-таки робити їх не робити, бо вони в мене не дуже гарні виходять. О, тому я не хочу мучитись, морочитись, але наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Мінімальна норма, яку мені треба здати завтра, буде це триста хрестиків. Ну, я зазвичай вишиваю більше, от, але побачимо, може в мене вийде повишивати щось краще. А, таке, багато терендю, буду вишивати, покажу потім, що в мене навишивалось. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо дев'яте квітня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми проектами. Сьогодні до роботи в мене брався традиційно мій Cabin Fever. От, провишивалось на ньому п'ятсот тридцять дев'ять значків. Я дуже задоволена просуванням. Як бачите, тут уже віконечко видно. Я просувала ось тут цю частину будинку, от просунула і трошки даху зачепила, як бачите, і тут ось трошки повишивала наступний шматочок будинку. Зараз покажу вам тут ще ці червоні ці, тут якісь будуть ці, ну, побачите, коротше. Ну, прев'ю ви бачите. От, як бачите, ці червоні перильця. <clears throat> От, і я буду потихеньку просувати. І покажу вам уже завтра, що в мене з того буде. А ще хочу вам зараз показати мої просування по моїй гейші Май в межах ес пі Dimensions. От, на такому ось етапі я її закінчую на сьогодні. Вишито в мене майже шістдесят вісім відсотків роботи. Провишивалося не так, щоб дуже багато, там щось триста, триста тридцять хрестиків, щось там таке, не пам'ятаю точно, треба подивитися. Але вишивалося в мене сьогодні немало. В мене, як бачите, провишивалися ось тут гілочки, квіточка ось тут вишилась. І вишивалася просто, зараз сфокусується, просто в прорва бек, півхреста. От, до бекстічу я ще не дібралася, але півхрест я вже відшиваю потихеньку. Я сьогодні, бачите, робила отут, <clears throat> заповнювала отут, бо минулого разу я трошки вишила отут. І я заповнювала все решту тут коричневими кольорами, я тако потихеньку-потихеньку заповнювала. Ну, але квіточки у мене цей раз не вийшло вишити, але я сподіваюся, що на наступний раз вони в мене такі з'являться. От, бо я їх буду дошивати, щоб заповнювати пробіли. От, наразі буду я на, цю, на такому етапі закінчувати. Мені по моїм проєктам по рулетці випало море. На ньому треба відшити норму, а норма це в мене тисячу, майже тисячу двісті знач-, майже тисячу вісімсот значків. Чому так багато? Тому що о, там, власне, півхрест на гобеленовій сітці, і там треба трошки так попрацювати. <clears throat> Там воно вишивається відносно швидко, але робота таки кропітка. От, що в мене там, я покажу вам уже в наступному включенні, а поки наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо десяте квітня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм Cabin Fever. Як бачите, провишивалось у мене немало, п'ятсот вісімдесят дев'ять значків, якщо бути точним. А саме вишивалося, як бачите, ось тут. Я повністю дошила всю цю зону, плюс Повністю зашився у мене будинок. От, плюс я зачепила трошки дерево і тут трошечки неба. О, вишивається дуже-дуже цікаво. Ну, це <clears throat> схема по розробці Dimensions. Мені дуже подобається. Дуже-дуже подобається. Я буду продовжувати її вишивати. Мені тут залишилось всього нічого, як то кажуть. У мене вже наразі, зараз я скажу вам, скільки готово. Зараз, зараз, зараз відкриваю. Так, у мене готово сімдесят один відсоток роботи, і це без бекстіч. Ну, бекстіч у мене тут чуть-чуть знизу зроблено. Я тоді пробувала в процесі роботи, але мені щось так не зайшло. От, тому ні. А все решту <clears throat> я зараз поки хрестики-півхрестики, потім бекстіч, потім буду дивитися, чи буду я фрузлики, чи не буду, бо, в принципі, я як такого, тут всього їх сорок два, і я не бачу сенсу їх колупати. <clears throat> Поки що, у всякому випадку. Але це поки що, можливо, я і наколупаю їх таки трошки. В будь-якому випадку буду продовжувати, але ще сьогодні буду брати до роботи мою авантюрку весняну. Як бачите, просунулось у мене минулого разу не так, що багато. Хочу закінчити ось тут просування, і я бачила вже наступний етап. От, хочу його отримати і теж провишивати там все коричневими бежевими кольорами, дуже-дуже мило виглядає. От, е, вишиваю на канві чотирнадцятого каунта, ниточки у мене тут ес ха ес, два складення. Е, скільки це там? сорок, зараз скажу. сорок дев'ять, сорок два відтінки основних плюс сімнадцять блендів. Ну, зараз вишиваю я в основному там два-три відтінка, але таке. То дуже-дуже круто виходить, я дуже задоволена результатом і буду продовжувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо десяте квітня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю авантюркою. Бачите, провишивалось не так, що дуже багато, триста п'ятдесят вісім хрестиків, якщо вірить марафону саги. Але питання тут, панове і пані, в тому, що <clears throat> я перепутала, коли складала бленди і навішувала їх, я перепутала кольори. Замість тридцять вісім тридцять шість я... Е, боже, замість чотириста тридцять шість я навісила чотириста тридцять чотири, і я це виявила, коли вже відшила дві нитки. От, і тому я все я відшила. Оце все, що тут у мене зараз відшито. Я його випорола теж все. І тепер я його заново нашила, і, ну, як бачите, просування у мене тому вийшло не дуже велике, але я, в принципі, результатом задоволена. От, надалі буду, постараюсь бути уважнішою.
Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо одинадцяте квітня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм Cabin Fever Dimensions. Як бачите, провишивалось у мене сьогодні немало, п'ятсот тридцять чотири хрестика. От, але зважаючи, що тут основна маса роботи півхрест, то, як бачите, провишивалася доволі таки значна, значна зона. От, мені тут з цього боку залишилось, ну, тут десь півтори, може, дві сотні хрестик, значків. От, не знаю, тут важко сказати, треба виділити зону, щоб порахувала мені сага. <clears throat> Тобто я буду вишивати на завтра отут і побачу, може піднімусь. У мене є думка піднятися і отут тако стовпчиком вишити, таку, десь тако, як полосе дерево, хрестиків тридцять. Взяти кубік і піти, піти, піти. А може піду знов тако, чи тако, не знаю. Я ще не вирішила. Дуже таке цікаве питання. От. Власне, я буду продовжувати, буду показувати вам, що у мене з того вийшло. У мене потихеньку виходять кольори. От, деякі, деякі повиходили, деякі ще залишилися. Деякі повиходили з хрестиків, півхрестиків, але залишилися фрузликами і бекстічем, тому чекаємо, чекаємо, чекаємо. От. Я дуже рада, як у мене виходить, дуже красиво, я дуже задоволена. От, і буду продовжувати вишивати і покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо одинадцяте квітня на такому ось етапі. Чи десяте сьогодні? Ні, одинадцяте таки квітня. На такому ось етапі на сьогодні я закон... закінчую свою роботу над моєю м, авантюркою. От, мені дуже подобається те, що у мене виходить. Тим паче, дизайнер нам, нас повідомила про те, що буде на картинці приблизно. От, і я знаю, в принципі, в, в яких проєктах я зможу з цим працювати. От, мені дуже-дуже-дуже подобається от, те, що в мене виходить, і я буду продовжувати вишивати. А, всім зараз перешлю інформ... фотографію нашій організаторі, прозвітую, що я відшила цей етапчик, і буду просити наступний. От, наступний етап я вже знаю, що там буде, я вже бачила, дівчата відшили, але тим не менше, те, що основне відшито, але основний елемент було відшито, але мене ж цікавить, як там воно на все це все по відшиву буде. Ну, то таке. А наразі хочу подякувати всім за перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. От, Ставте дзвіночки, щоб не пропустити нових відео, і будемо продовжувати з вами спілкуватись. А наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні маємо чотирнадцяте квітня. На такому ось етапі на сьогодні я починаю свою роботу над моїм морем від Химери. От така ось краса в мене вже готова. <clears throat> Тут близько восьми відсотків роботи готова вже. І я буду продовжувати, я буду, що я буду робити? І, власне, я буду отут зашивати до кінця. От, тут я вже дійшла до краю, як бачите, ось тут. От, і я хочу дошити роботу до краю, от, і піднятися вгору, і, під, можливо, піднімусь вгору, піду, а взагалі я планую з часом перейти сюди і вишивати тут, і теж до краю. От, це середина роботи. Власне, і я починала, як бачите, видно, що я починала вишивати на п'яльцях, але я потім, мені перепало, я замовила собі раму, велику-велику, от такого, таку величезну раму, шістдесят сантиметрів, шістдесят п'ять. От, і я вишиваю вже на ній, бо мені, чесно кажучи, на рамі зручніше, ніж на п'яльцях. Ця гобеленова сітка, я її натягнула гарненько, і мені дуже класно, мені дуже подобається те, що в мене виходить. От, покажу вам поближче. <clears throat> Так, трошки зараз просвічує локально, але я думаю, випереться і не буде так просвічувати. Вишиваю півхрестиком дві нитки. Ниточки, як зазвичай, ес ха ес-ка. От, тут, ну, зашивка майже повна, ну, так як у мене іде, бо я тут часом пропускаю, бо багато хрестиків, що одненькі, багато значків, що одненькі треба, а там далі десь воно нижче, чи вище, чи збоку є, і я просто хочу його потім уже з усім, щоб не витрачати нитку дарма. От, бо заради одного хрестика, чи одного, тим паче одного півхрестика, то взагалі, як на мене, то просто дармашня витрата ниток. От, я більше витрачу нитку, щоб закріпитися, ніж, власне, повишивати його, тому отак якось. Ну таке, наразі я буду продовжувати. От, всім хочу побажати гарно. На палітрі у мене сімдесят чотири відтінки, із них шістдесят два основних кольори, дванадцять бленди. От, мені дуже подобається те, що в мене виходить, і я буду продовжувати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо чотирнадцяте квітня. На такому етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм морем від Химери, а також взагалі над цим проектом і над це закриватиму цей тиждень. От я собою дуже задоволена. На цьому тижні в мене провишивалося немало робіт, ще більше було вишито. На поточній роботі, якщо бути точним, вишито шістсот тридцять дев'ять півхрестиків, але тут півхрест на гобеленовій сітці, Бачите, просування у мене ось тут були. Я отут все заповнила, що змогла. Далі оці пропущені, це вже те, що мені переходить на інші локації. І я продовжила вишивати ось тут. Я потрошку позаповнювала пропуски, і я таку потрошку от беру, беру ниточку. У мене тако стовпчик чотири, чотири квадратика. І я таку рухаюсь сюди, тако вправо в бік. Мене дуже, мені дуже подобається, як воно виходить. Зараз фокусується. От у мене гобеленова сіточка двадцята. От, і я по ній потихеньку-потихеньку просуваюся. І вишиваю потрошки-потрошки. Мені дуже подобається, що в мене виходить. Тут е, ну, дуже приємний процес. Багато, звичайно, багато і одиночних е, хрестиків, але враховуючи це море, воно свого варте. <clears throat> От. Скажімо, тут з краю було декілька одиночок, але я їх закрила, бо інших немає. От, наразі, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, ставте вподобаєчки, підписуйтесь і не забувайте коментувати. А також можете поставити дзвіночок, щоб не пропустити моїх нових відео. Всім па-па!